Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Україні долітають приблизно тридцять відсотків запущених росіянами іранських дронів «Камікадзе Шахід сто тридцять шість». Про ефективність використання цієї зброї та їх заміни ракет розповів очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю У П. За словами Буданова, Р Ф постійно замовляє безпілотники такого типу. Наразі окупанти замовили близько тисячі семисот всіх типів дронів, але їх ще треба виготовити. Одноразова поставка партії дронів близько трьохсот одиниць. Тепер Р Ф застосовує другу партію. Кирило Буданов зазначив, що станом на двадцять друге жовтня росіяни застосували близько трьохсот тридцяти шахедів. З них двісті двадцять два було збито, інші в тій чи іншій мірі дійшли до своїх цілей. Не завжди до своїх, інколи десь поряд, але тридцять відсотків дронів доходять до цілей. Очільник ГУР наголосив, що українська П П О в принципі справляється, сімдесят відсотків збиті, але терор з використанням шахедів насправді може бути ще довго. Водночас ракет у росіян не настільки багато, як іранських дронів. По «Іскандерах» це біля тринадцяти відсотків залишилося, по ракетах типу «Калібр П Л», «Калібр Н К» це біля сорока трьох відсотків. По ракетах Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять теж біля сорока п'яти відсотків. Просідати нижче тридцяти відсотків взагалі дуже небезпечно, тому що це вже йде ен зе, недоторканий запас. По «Іскандерах» Росія вже давно пройшла ен зе, але по «Калібрах» і по Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять ще намагаються якось утримуватися в межах своїх норм, зазначив він. Під час виступу на саміті джі сім два тижні назад президент України Володимир Зеленський просив, зокрема, Францію та Італію, щоб ті надали для посилення протиповітряної оборони нашої країни свої зенітно-ракетні комплекси ес ей ем пі ті. Тим більш, що такі комплекси за своїми характеристиками здатні прикривати критичну інфраструктуру від балістичних та крилатих ракет. Які особливості мають ці З Р К, що необхідні для посилення захисту неба України, розповідає Армія Інформ в окремій публікації. Автори публікації пишуть, що Італія та Франція прийняли на озброєння комплекси ес ей ем пі ті ще в дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках, і що протягом дві тисячі шостого — дві тисячі чотирнадцятого років обидві країни вісімнадцять батарей та тисяча чотириста ракет до нього. Якщо звірятись за даними The Military Balance, за дві тисячі двадцять перший рік станом на кінець минулого року Франція мала сорок комплексів ес ей ем пі ті, Італія двадцять комплексів ес ей ем пі ті. Зараз французькі та італійські зенітники використовують ес ей ем пі ті в модифікації Блок один, що дозволяє боротись із балістичними ракетами з дальністю до шестисот кілометрів. Під таке визначення підпадає, зокрема, балістична ракета до О Т Р К «Іскандер». На підході модифікація Блок два, яка має боротись з ракетами із дальністю стрільби до двох тисяч кілометрів.
Комплекс S A M P T складається з таких елементів: радіолокаційна станція Thomson C S F Arabelle, кабіна бойового управління F C U та до шести самохідних пускових установок вертикального старту з пусковими модулями на вісім зенітних ракет Естер тридцять. Зенітна ракета Естер тридцять має стартову вагу в п'ятсот десять кілограмів, зокрема масу Б Ч в двадцять кілограмів, та максимальну швидкість польоту до тисячі чотирьохсот метрів в секунду. Ці характеристики дозволяють комплексу S A M P T знищувати ворожі літаки на дальності від трьох кілометрів до ста кілометрів та балістичні ракети на дальності від трьох кілометрів до двадцяти п'яти кілометрів, висота ураження до двадцяти п'яти кілометрів. Всі вісім ракет Естер тридцять можуть бути відстріляні в одному залпі лише за десять секунд. Наведення відбувається за комбінованою схемою. На більшій частині траєкторії використовується командно-інерційна система, на кінцевій ділянці польоту – самонаведення від активної радіолокаційної Г С Н. Бойова частина уламково-фугасна, тип підривача неконтактний із запрограмованою затримкою. В свою чергу, Р Л С Thompson C S F Arabelle може виявляти цілі на дальності до вісімдесяти кілометрів, одночасно виявляти до ста тридцяти цілей та одночасно працювати по десяти повітряним цілям. Стверджується, що батарея З Р К S A M P T може одночасно обстрілювати до шістнадцяти повітряних цілей. І при цьому самохідні пускові установки можуть знаходитись на дистанції до десяти кілометрів від F C U, кабіни бойового управління. Цей комплекс також може інтегруватись разом з іншими З Р К в єдину систему протиповітряної оборони. Якщо Франція та Італія або й обидві країни спільно таки ухвалять рішення про передачу, зенітно-ракетний комплекс S A M P T може стати суттєвим посиленням системи захисту неба над Україною. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.